Мідір. Його, говорять, досить легко валити. Це був безім'яний король. Їбака щита. А от у Мідіра мені товариш говорив, говорив, де тримаєш його на середній дистанції, якщо ти за піроманта граєш, яд пускаєш, типу ядовите облако чи щось тому подібне. Він за тобою починає йти і просто, типу, йому шкода капає. Якось так. Потрібно буде спробувати. Блядь, я на драконіх обладунках не так парився, нахуй, як на цьому йобаному безім'яному королю. Ідіть нахуй, йобані уроди. Мене тут бос чекає. Блядь. Сука йобана. Блядь. Ну пиздець, який нахуй в них радіус атаки цей їбучий? Ще й ця їбуча автонаводка, ну це пиздець. Блядь, меч не хочу скидувати. Вдруг він мені знадобиться. Ще й полум'я, блядь, поблизу нього немає. Ну як, блядь, оце пробіжи хуєву тучу цих виродків, блядь. Щоб завалити йобаного боса. Мало того, що ці гандони наносять шкоди, ще й потім бос їбе я їбу.
А чо у тебе бос с начала самого?
О, чо спочатку? Це не початок. Це, типу, вже інший світ. Це чемпіон Гундір. Не звичайний суддя Гундір, а чемпіон. Він набагато агресивніший. Особливо на другій фазі. На першій фазі він ще янголятко, а друга фаза, коли в нього очі червоним загораються, ото вже пиздець.
А типу загробний мир с более агресивним судьей.
Так, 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 так.
Сука, йобана. Є шанс удар нанести. Правда, не той наніс, який хотів. Ну, блядь, давай.
Капець он мощный.
Так, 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 він, ну, пиздець, який агресивний, йобаний каратист. Ну, все одно його можна завалити. Він набагато легший, ніж е, безім'яний король. Головне вчасно ухилятися. От, блядь, оце друга фаза в нього нахуй така. І от коли тут бити? Сука, і от як тут бити? Як тут нахуй лікуватись на ньому і бити його, сука, одночасно? Ну це пиздець, він не дає навіть передихнути. Він, сука, починає вертітись, це пизда нахуй. Немає часу потім його бити. Бля, давайте ось так, напевно, спробуємо. Щоб, блядь, вага була менша, можна було його легше хуярити. Ну, точніше, ухилятись від нього було можна. Якось. Блядь, пизда, я ще й душі втратив дванадцять тисяч. Та хуйня собаку завалила. Щось в мене таке відчуття, що вона біжить прямо за моєю дупою. Сука, йобана нахуй! Збила хітпоінти, блядь, з самого початку. Іди нахуй, гандон йобаний! Сука йобана, хуйло їбуче.
Сука, йобана, ну це пиздець! І коли мені його бити? Блядь, як мені його бити? Він по всій карті, блядь, літає, коли в другій фазі просто. Ну це пизда. Я вже, блядь, сумую за Гундіром, там, де, блядь, в нього.
А безім'яного короля задушив.
Ні, блядь, я з нього з'їбався, я їбав, я не можу його завалити, блядь, на даному рівні. Там що не атака, блядь, все одно він мене влучає. Як я, блядь, би не кувиркався, там просто пиздець. Гундір набагато легше, ніж король, пропоную спочатку його завалити. Можливо, ще один рівень вкачаю перед тим, як піти. Сука, йобана, та йдіть ви нахуй, блядь, зі своїми, блядь, ножами, блядь, мечами, арбалетами. Гандони йобані. Де вони тут взялись взагалі? Хто їх тут поставив? Блядь, іди нахуй, тебе потрібно... Блядь, сука, йобана. Блядь, ну як він, сука, влучає, нахуй?
Після Гундіра душа пепла, фінальний бос.
О, ні-ні-ні.
Ти як маєш рус локалізацію?
Ще. В сенсі, як маю російську локалізацію. Вона є в грі. Офіційно. Можна українську поставити, але це потрібно тільки...
Доставляв чи не видаляв?
Ні-ні-ні, вона була. Можна в Стімі обирати, яку локалізацію ставити.
Не можна.
Можна, можна, говорю. Я ж її з Стіма ставив. Українську можна доставляти. Фанатську.
Ну чи то тому, що я на Укррегіоні.
Дивись, якщо ти скачуєш гру і вона в тебе без російської, наприклад, локалізації, натискаєш властивості гри і там вибираєш російська мова.
Раніше була, а зараз зникла.
Є, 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 є вона. Я показав, но я в грі.
Я згаю, де шукати.
Можна українську локалізацію доставити, але потрібно, щоб гра стояла прямо на твоєму компі.
Окей, поколупаюсь.
Можна українську поставити, але там о, тільки якщо на твоєму компі. Я, на жаль, граю на сервері, тому українську локалізацію не можу поставити. Але вона є. Текстова локалізація, хлопці постарались, повна є. Але страх, ставте її на свій страх і риск, так як розробники люблять банити за будь-яке втручання в гру. Тобто за локалізатор вас можуть забанити.
Я думав, вони випили просто, а тут ти ба, не зробили.
Ні-ні, не випилювали. Знову цей грьобаний гундір. Давай, пару ударів і я в тебе піромантію швирну. Я і зносю йому досить таки нормально, якби він ще не був такий агресивний на другій фазі. Сука, і на першій також. Ну це пиздець. Ухиляйся, не ухиляйся, блядь. Сука, блядь, я ще й не натиснув цей йобаний пробіл. Ще й промазав нахуй. Блядь, ну це пиздець. Як його, сука, вгатити, коли він такий швидкий? Ще й бігає, блядь, по всій локації, гандон йобаний. Пизда нахуй, даже полікуватись не встигаю.
Хроніки ухилянта на межі нервового зриву.
Хроніки ухилянта. Ой. Єбать, гарна назва буде, блядь, <laughs> для запису на YouTube. І дякую за підказку, так сказати. Сука, ну йобана хуйня, йди ти до біса, блядь. Йобана хуєта з мечами, ну це пиздець. Мінус естус просто.
Йобана хуйня, щас, щас ще ці, блядь, настріляють по дорозі. Давай, йобана хуйня. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давай. Я першу фазу, блядь, в тобі навчився нахуй проходити. А от з другою пиздець якийсь. Блядь, їбать воно їбучий каратист нахуй. Другу фазу, напевно, краще мечем проходити, ніж піромантією. Бо піромантію, блядь, тупо не вспіваєш кастувати, нахуй. Блядь, давайте меч поставимо. Спробуємо другу фазу мечом, блядь, захуярити. Не знаю, блядь, нормально його буде магією хуярити, ні? Сподіваюсь, так. Хоча б чотириста шкоди було б досить таки непогано. Блядь, почекаю, доки ця хуйня піде, блядь, бо зараз знову шкоди нанесе, я їбу. Сука, йобана собака, нахуй. Йобана хуйня, нахуй, вона не пішла. Ще й біжить, блядь, за мною. Виродок з мечами. Ідіть нахуй. Нахуй йдіть. Так, першу фазу піромантію, другу фазу, блядь, мечем.
Отримай, виродок. Сука, блядь, влучило нахуй. Пизда, іди нахуй, виродок. Йобана хуйня ти, блядь. Каратист їбучий. Пиздець. Блядь. Навіть полікуватись не можна. Ну пиздець, як його нахуй валити? Що, блядь, не робив, все одно він тобі дає пизди. От тільки, блядь, нього очі червоним загоряються, все, нахуй. Хана, блядь. Йобана хуїта, блядь. Як його гатити? Що бив, що не бив, блядь, похуй. Сука, йобана собака! Блядь, ще ця хуйня, блядь, прилізла. Якого хуя ти, блядь, не пішла по своїм справам? Це пиздець, нахуй. Чи полум'я, блядь, так далеко, хуй добіжиш до нього. Тут, блядь, ця хуйня посередині, блядь, інша хуйня така ж сама. Оббігай, блядь, їх як бажаєш. Тут, блядь, штук три фляги, блядь, можна витратити, доки ти туди дійдеш до нього просто, не те, що на бій з ним. Хоча на другій фазі ти взагалі не вспіваєш лікуватися. Лікуйся, не лікуйся, все одно тобі пизда. Так, здається, та хрінь пішла. А ні, блядь, біжить за мною. Хрипить воно і біжить. Йобане зомбі. Та нахуй ідіть, блядь. Харе за мною бігати.
Блять, а його пробігти цікаво можна? Сука, блять, влучив! Якого хуя? Сука, йди нахуй, блять, каратист ти єбучий! Сука, блядь, ну пизда йобана, як він так швидко рухається? На ньому, блядь, обладунки в три рази важче, ніж я, блядь, а він хуяре, я їбу. Це пиздець. В душі не їбу, як його вбивати. Просто. Бийся, блядь, не бийся з ним, все одно. Близько до нього, блядь, ставати не можна, це сто відсотків, нахуй. Тільки ти близько до нього стаєш, він, блядь, своїм корпусом тебе хуярить. Корпусом і ногами. На дальню дистанцію ти його розібрати не можеш, так як він цю дальню дистанцію долає за долі секунди. А тобі як мінімум дві-три секунди потрібно, щоб скастувати цю їбучу піроманію. Це пиздець. Єдиний нормальний варіант — це вкачатись до тієї міри, щоб з піромантією з першого удару його вбивати. Але навряд чи це можливо. Ну або хоча б з другого. Хоча ні, можливо, напевно. У мене зараз піромантія вкачана, я за три удари приблизно до половини йому скидаю, чи за скільки, за чотири. І при цьому у мене інтелект вкачаний тільки на половину. Ось тепер пизда нахуй. Сука, ну як від цього ухилятись, блядь?
Блять, я навіть не, всп... не встигаю полікуватись. Ну, блять, і сенс, що я лікувався, нахуй, все одно він хуярить, я їбу.
А в цій частині є щит Хавала, в нього сто відсотків резіст від фізатак.
Е, я не почув, пізніше прочитаю, блять, зараз сильно агресивний бій. Блять, він якось вдарить так, щоб він е, трішки протупив декілька секунд. Сука, блять! Я один раз, він два, нахуй. Три, блять! Пиздець! Е, не знаю, чи він так називається, але щит є, який, типу, захист дає. Але сенс мені з нього. У мене вкачка, бачите, де ось о, зараз. Я в інтелект вкачувався, в інтелект. Типу, він мені сильно не допоможе. Що це за хрінь стоїть? А, збільшує силу, блядь. А я думаю, що за хуйня? Я вкачувався в інтелект. Тому мені цей щит нема сенсу навіть надягати. Я з ним о, ухилятись не зможу. Просто. Так, тепер пробувати пробігти. Воно падлюка ходить. Мені тут тільки якось піромантію охріначити, але як ти на другій фазі його піромантію зафігачиш? Мечем не можна, піромантію, блядь, не можна. Я, блядь, перший раз проходив, я нахуй сюди не пішов, ну його в дупу.
Більше, здається, наносив. Бля, зараз ще не вистачало злетіти. Є тут якась точка така, щоб він не діставав мене своїми грьобаними ударами. Блядь, дістав. Блядь, знову дістав. Я хуй так полікуюсь з ним.
Щит для сильних тілом, а ведучий нині сильний духом.
<laughs> Ну, рахуючи, скільки я сьогодні вже проїбав цим босам, мій дух поступово падає нахуй. <laughs> Це пиздець, нахуй. У мене зараз око почне дьоргатись. З такими босами. Як його, блядь, на другій фазі гатити? Блядь, ну я навіть полікуватись не можу. Іди до біса, блядь. Стоїш, дивишся на мене. Доки воно гати собаку, можна відійти. А ні, собака не загатила, собака жива. Я там бачив, щось валяється. Можливо, варто його підняти? На боса хуй забити і підняти те, що там валяється. Можливо, то якась зброя, яка допоможе мені його валити, чи якась хрінь, яка допоможе мені його валити. Підійде будь-що. Якби тільки допомогло.
Зброя чи щит?
Щит мені не потрібен. Щитом я не вмію користуватись. І плюс щит мені сенсу не принесе проти нього. Блять, іди нахуй, сука, агресивна хуйло. Мені піромантію вкачати. Ще рівнів на тридцять, блять. Сука, йди нахуй. Блять, ну це пиздець. Ну я йому більше вже наніс, сука. Блять, невчасно я лікуюсь завжди. Невчасно, нахуй.
Блядь, ну як от лікуватись? Я не встигаю не відскочити, блядь. Не полікуватись. Сука, ну пиздець! Сука, хуй його знає, як, блядь, його валити.
А віпарирувати його.
М, А ві- хіба він парує? Цей, до речі, я не вмію цю хрінь робити. М, Там потрібно в таймінги в, в, в цейкатись. І е, щось мені здається, навряд чи я його зможу парувати. Навряд чи. Це їбака щита.
Складно.
Я не знаю, що робити. Е, Короля я, блядь, не завалю, цього не завалю. Це пиздець. Я лотрика, блядь, ледве завалив, ледве-ледве, блядь, цих у, гадонів я взагалі нуль. Другу фазу я не витримую ні в одного, ні в іншого. І піти, блядь, нема куди просто. Ну, гаразд, сюди спробувати.
А сестру Фріду.
Сестра Фріду, я на неї планував, як уже завалю всіх сюжетних босів. І, типу, доповнення я планував через.